Де ви зараз знаходитесь?
Що, як вам живеться, пане?
Добре.
Точно.
Ми йдемо вітати Лева з днем народження.
Ladies and gentlemen, may I present to you Mr. Charlie Puth on keys.
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Lev. Happy birthday to you. Давай, бажання. Ні, а що так швидко? Давай ще раз, де запальничка? Він так прикольно, це. Кусай. Кусай там. Так, кусай.
Все, полетіли наші manivci. І як вам?
Я думав, що ми впадемо. Йдемо на гірку.
Все, як твоє враження? Завтра буде. Так. Класно. Давай п'ять. Пам.
Лев, що тобі зручно було? І поліз, і поліз. Ото печерна дитина, оце я розумію. Тут у нас гальорка. Захар, Сяо он рукою махає, Ніка, Ярік, там он Юра. Бачить десятий сон. Але їм там весело.
Як вам поїздка? Подобається? Захар, як ваші враження?
Я насправді дуже красиво, мені сподобалось, дякую манівцям за таке.
Я хочу подякувати дядькові Любку, що довіз нас з Києва і до Києва.
Давай п'ять.
Я хочу подякувати пані Ірині, дядькові Любкові, пані Ірині за те, що вона готувала дуже смачну їжу, а дядьку Любкові за те, що нас віз.
Тобі сподобалась подорож?
Так.
Класно, дякую.
Я хочу подякувати своїм батькам за те, що вони мене відпустили, і манівцям, що я з ними поїхав.
Я хочу подякувати своїй мамі, яку я дуже сильно люблю, за те, що відпустила мене в Київ.
Я дякую Тарасу і Ломаці, то що ми приїхали до них в Київ.
Я хочу подякувати Сяві за те, що розважав мене весь цей час.
Хочу подякувати всьому своєму колективу за те, що зробили ці вихідні дуже цікавими і була хороша компанія, було весело.
Дякую всім нашим київським друзям, завдяки яким ми змогли так класно провести ці вихідні.
Дякуємо Тарасу за організацію поїздки в Київ. Любкові за те, що довіз нас, то що ми всі живі і здорові. Тьоті Ірі за їжу. Це дуже смачно готує, я вам прям раджу до неї в гості ходити. <laughs> А потім нашим київським друзям за те, що провели нам семінар і все інше. Ну, загалом класно було.
Я хочу подякувати манівцям, Тарасу, тьоті Ірі, дядьку Любку, Ломаці за все те, що вони нам організували.
Дуже дякую дядьку Любку, то, що він нас везе і довіз вперед. Дуже дякую тьоті Ірі за смачну гречку, за смачний плов і за борщ. Дуже смачний борщ був, коли я голодний був. Дякую Ломаці Олексію за те, що провели нам такий семінар.
Я дякую Тарасу за те, що він таке організував, Ламака. І дякую Феліксу, що дав мені шлем.
Фоточка, фоточка.
Я дякую тим, завдяки кого ми можемо проводити такі зустрічі. Це наші військові, які деякі з них віддали своє життя. Я їм дякую за те, що я провів цей час зі своїми друзями та нашими київськими товаришами.
Я хочу подякувати в першу чергу Тарасу. Дякую тобі за те, що ти організував для нас таку прикольну, круту мандрівку. Дуже дякую Любку за те, що він возить нас ці 2 дні, <laughs> за те, що він терпить все, що ми робимо. Дуже дякую пані Ірі, яка для нас готувала той весь час. Дуже смачна була їжа. Так само дякую команді з Києва, які нас так тепло прийняли, в особливості Ломаці за семінар, Максиму і Валерію. Хлопці, ви круті, дуже-дуже дякую. І хочу подякувати нашим військовим, які дають можливість нам організовувати такі зустрічі. Дуже дякую моїм манівецьким друзям, які зараз зі мною. Ви круті. Дякую.
Все вроді вдалося, всі задоволені, кругом встигли, багато чого побачили. Я думаю, що ви мали би бути задоволені.
100%.
Так що рухаємось далі.
Дякую тобі.
Будь ласка.
Ми дуже вдячні Тарасові за таке, що він зробив для дітей поїздку. Ну, я думаю, що діти задоволені, вражені великі, мають вдячність для нього бути. Все, дякуємо Тарасу.
Дякуємо Тарасу, дякуємо вам. Я думаю, що всім ця поїздка сподобалась. Ну, а ми їдемо далі. До нових пригод.